Мало із знаменитих. Почнемо, напевно, з самих старших. На сьогоднішній день святкує день народження Марійка, якій два роки. Ходьте, будь ласка, сюди. Тримайте іконочку. Цю просфорочку Христос посилає на мати. Потім по старшинству йде Олександра, якій чотири роки. Підходь, будь ласка, сюди. Тримай цю просфорочку. І цю іконочку Господь Божа Матір і всі святі тебе покривають. Є в нас ювіляр, якому сімдесят років. Підходьте, будь ласка, сюди, Олександр. Прийміть цю іконочку, цю просфорочку. Сьогодні молилися за ваше здоров'я. Господь Божа Матір, всі святі покривають вас. Антоніна, в якої також день народження, і Софія Хористка, в якої день ангела було. Прийміть цю просфорочку. Господь Божа Матір, всі святі покривають вас і всі ваші родини. Софія Хористка. Поки Софія буде